Всім привіт! Шурую швиденько на базар. Тут вже квіточки потрошки. Дивіться, перші квіти вже. Але я нічого не беру, бо в нас ще будуть холода. Завтра, післязавтра взагалі сніг передають, то поки нічого не купила. Взяла клейоночку та вже вдома покажу. Зараз хочу зайти в магазин один. Жива земля. Пересіклися з Мішою, зустрілися, хочу випити чайку та й поїду на сіточку. Трошки поплету, приїду додому. Пересажу квіточки. Взяла чайок цедровий. Я його дуже люблю. За того, що туди йде грейпфрут і м'ята, в нього дуже приємна така гіркота. Щось я якась розбита, якщо чесно. Топаю на сіточку, не встигла те, що треба було, не можу деякі там. Коротше, сьогодні дуже довго на телефоні сиділа. Що я робила? Ведучі там зізванювалась з магазинами, та й не зробила все, що треба. Все, скручуйте. Ать! Ать!
Крути. Давай. Я думала, може ще хтось. Давай ще один. Ще разок? Да.
Такий сніговичок, знаєш. Єх! Все, я вже виходжу. Міша замовив піцу. Бо сьогодні без вечері. О, я ще встигла вийти на класний вихід. Доброго раночку. Я на роботі. Трохи заспана, ще й не фарбувалась. Прокинулась, все болить. Плечі болять, ноги болять, мишці болять. Так, переставляємо на 7. 27 березня. Хто не знав, нагадую, 27, а у вас вже, мабуть, і 31.
<laughs> Добре, відключаюсь, чекаю клієнтку. Біжу на обід. Голодна, їсти хочу. Зараз буду Яні дзвонити, щоб вона раніше прийшла, бо записалась на 5, а в мене все трохи здвинулось. Щось я помилилась в записах, то дуже швидко спішила. Боже, їсти так хочу. Стосовно інтервального харчування. Я їм 8 на 16. 8 годин їм, 16 не їм. Але я порушую це правило. У мене ні кето, дієта, нічого. Тобто я їм все, що мені хочеться. Але я порушую це правило по годинах. Наприклад, іноді я можу в 10 годин ще їсти вечора. Тоді я перший прийом піщі аж в 14 годин. Ось зараз аж в 4. Перший раз іду їсти за сьогодні. Результат. Результат є, але я поділюся потім. Добрий вечір, я вже вдома і поїла, і попила. Я неодноразово казала, що я просто тащуся від ниток. Я не знаю, я б могла отак сидіти і перемотувати нитки з бабіни в бабіну. Зараз трошки граюся, фарбую ниточки, це 100% котон. Була ниточка така, стала така. Пробую фарбувати фарбою для шовку, по шовку. І хитро фарбую. Знаєте, як ото зельє, в мене зельє. В банці розвела, але я знаю, що треба ще уксусом, щоб закріпити. Зараз ще в уксусі трохи потримаю. Не знаю, який день, не знаю, котра година. Просто працюю, чекаю новеньку дівочку. Чекаю... А, їм. Переписую з дівчатками, їм Макдональдс. Встигла все, геть даже за нитками збігала. Дуже треба, мені були нитки, отакі різні. Буду сьогодні пробувати дещо розбавляти. Завтра вихідна. Так, я їсти, бо я зголодніла. У мене картопля і нагетси.
В поликлинику? <laughs> Анализы сдаем.
Це чайок. Це термочашку забула на роботі. Всім привіт. Міша повіз тканину, я вийшла, йду кругом, де мені тільки не треба. Зараз все поясню. Я вже сфоталась на документи і йду в секонд.
А що ви делаете?
Мы работаем. Скажем, от некоторых.
В отличие от некоторых, я пришла скупиться. Ты обідав?
Да.
Де?
Там.
Молодець, ладно, я пішла, не буду тебе смущать.
Ты не смущаешься?
Такі діловуха, такі діловуха. Хай думають, що все я витерла. Гребу, довольна. Так то іду, сумкою тіліпаю. Скупилась все, що треба було скупитися місяць. Рідке мило. Оце як в список не запишеш, як раніше сіль та сірники було. Трохи тканинку. Набрала резинок. По метру спробувати дещо. Що ще? По акції серветочки урвала. Теж радість. А що я ще? Ну, коротше, ага, сухий шампунь. Ну, тобто такі покупочки, які як в списку їх нема, то фіг лі ти їх купиш. Але ще топаю. Я оце не можу рішитися, чи йти мені на сітку, чи не йти. О, голова попустить, то попустить, то прихвате, то попустить, то прихвате. А ще знаєте, що в мене? Хотіла вдягти білий костюм та передумала. І я зрозуміла, що в мене у шафі лежить одяг, який, ну, на роботу не будеш таскати, на базар не будеш таскати і на сітку не будеш таскати. А оскільки в мене зараз робота, сітка, базар, дом, то просто цей одяг відлежується. А чого він лежить без роботи? То якось плюнула та й вдягла білий костюм і на базар, і на сітку одночасно. Здивувала дівчат на сітці, кажуть, вам не шкода біле. Кажу, а куди я його ще вдягну? Ой, таке життя дівоче. Ми вже в магазині, і я не дотопаю ніяк до сіток. Який майонез взяти? Майонез 300 років не їли. Оцей маленький беру, да? У нас мега покупки. Я вже вдома, а що це було з муки?
А там чорненький тесто.
Тесто?
Тесто.
А що ти робила з тестом?
Печенье буду.
Вау! Так, показую трошки розпаковка, давно не було. Це чорний хлібчик, бо дуже хочу хліб з маслом і редискою. Оце і є масло. Трошки майонеза взяла на салат, це теж доставай. Це взяла такий пиріг, запечу з вечора на раночок. Нарешті взяла сухий шампунь. Це мені на роботу треба. Рукавички взяла і на роботу, і на сітки. До сіток не дійшла. Рідке мило, Єлісей, заправиш? Хлібчик. Так, це я набрала.
Трошки мішковина, трошки резинки, різні резинки треба. Трошки отака тканинка. І в секонді за двадцятку таку взяла. Не могла пройти мимо, колір дуже класний. Поки що відключаюсь.
Неси, неси стулки.
Всім доброго вечора. Всі ми з України, всі голодні, особливо я. Тому я кусочничаю. Сідаємо їсти. В нас такий сьогодні весняний салатик, просто пісня. Всім смачного, ми вечеряємо. Дивіться, як дивно веде себе льон. Він не фарбується. Оцей пофарбувався йодом фіолетовий, ну це зрозуміло. Мішковина жовтенька, але найбільш вона жовтенька від куркуми. Тут зеленка, тут я намішала, в общем, тут куркума з зеленкою. Взагалі-то все намішала, все попідписувала, чого скільки ложок. І ось в мене ще таке все. І сіточка, яку купила, зараз дещо хочу спробувати, тому що оце не дуже єсть хорошо. І тим більш гірше того закінчилась оця мішковина. Вічко дуже маленьке. О, я оце вам показую і думаю, вам взагалі, мабуть, не цікаво оце все, що я показую. Та, на жаль, зараз у нас таке життя. Приперлись русские рашисты на нашу землю, и нам приходится защищать себя и наших же защитников. Поэтому мы вот, наша жизнь наполнена тем, чем наполнена. Що происходит? Дівчата накинулись на сітку. Як я не маю слів для порівняння, тому що в мене все пошле крутиться. <laughs> Потому що Яна мені підказала.
Где ты этому научилась, да?
Ну, я була порядочна жінка, да. Вообще, до сіток, до сіток. Ні, взагалі дівчата дуже спішать, тому що сіточка готується на відправку. Боже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Не можу пересчитати. Раз, два, три, чотири. Ви як дітки в пісочниці, чуєте? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 на одній стороні. Все, почти закончили, девочки. Обалдеть.
Спасибо, спасибо. Я не бачила ні
Тобі купили квіточки, тепер ти можеш це їсти, да? А не мої квіточки. Боже, корова на лугу. Ой, вона аж да, боже, як їй хочеться, да? Ну, я заляжу до них, диви. Моє. Отдай, отдай. На, кусай, кусай. Му. Тільки не замечи, може ще й молока дасиш.